Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні ми готуємо десерт савоярді. Вже в нас є на столі все, що потрібно: печиво, каву заварили, е, банани. Що ми будемо розпочинати?
З бананів.
Давай, діставай. Е, банани сюди не треба такі, щоб супер якісь красиві. Головне, щоб вони були да, спілі, солодкі.
М'які і солодкі.
Ну, такі. Коли вони спілі, вже добре дозрівші, то вони такі м'якенькі. Так, а що ти хочеш перетирати? Я тут тобі велику миску для крему підготувала. Так. Готує торт для мене. Сьогодні, не знаю, коли я викладу дане відео, але сьогодні день народження моє. Бачите, добре спілий такий бананчик. Е, тому дитина вирішила приготувати такий торт-десерт. Так?
Угу.
Угу. Так говори щось. <laughs> Це буде такий рецепт, як колись ми з мамою, хто пам'ятає, готували, готували ми що? Цукор додавай і з цукром спочатку перетри. Цукру скільки тут? Пів стакана.
Пів стаканчик.
Е, при умові тому, що банани будуть добре такі солодкі. Так оце відсувай, миску підсунь, щоб добре стояло. Ось так треба перетерти. Бажано, звичайно, збити це все діло блендером, але по поважних причинах в нас такої дивотехніки немає. Так що якось так. Перетираємо. Що я взагалі говорила? Що це хотіла сказати? А, коли ми готували з мамою торт «Голодний студент», і е, я кажу, давай ти приготуєш. Вона така спочатку добре-добре, а потім по завершенню вже того відео, то вона каже, ну це взагалі дуже важко, хвилювання неймовірне. Бачите, воно добре зразу з бананом так розтирається, таке робиться вологе. Далі в цю взривну суміш кидаємо ванілін. Там залишилося два шматочки, він так, як кава, трішки кристалізується. Ну, то нічого, він зараз тут розчиниться, поки ми так будемо ще все замішувати. Е, значить, по рецепту, дивіться, двісті грам печива савоярді в нас є. Два доволі великих банани спілих, пів склянки цукру і п'ятсот грам сиру кисломолочний Ми брали у магазині фермерському, можна домашній. Найкраще що сюди? Збиті вершки, да?
Да, збиті вершки і вершковий сир.
Вершки і вершковий сир. Це що, типу маскарпоне? Чи що це там?
Ну, да, да, маскарпоне.
Так. В нас тірамісу буде з бананами. Можна його з полуничкою.
Ну, взагалі він, типа, крем-чіз має бути.
Ага, крем-чіз. Ну, у нас крем бананного чіз буде.
Да.
Отак, потрішки додаємо сир і розмішуємо. Ну, так, перетираємо. Так що приготувати якийсь відеорецепт – це така доволі важка праця. А особливо, коли ще якісь гарні кадри, да? І цікавий сюжет, то то взагалі. То треба, щоб не одна людина над цим е, трудилася. І для балансу смаку додаємо щепоточку солі. Ми завжди намагаємося усе підсолити, тоді набагато воно смачніше. Так, бачите, такий гарний густенький крем получається. Щось, мені здається, світла не вистачає в моєму відео. Коли ось так добре це все ми поєднали, трішки навіть якби підвзбили його. Е, що ми далі робимо? Каву, да, наливаємо вже у миску. Це відставляємо поки що на сторону. Ой, легенько. Лиємо трішки кави на дно. Обана, ось яка кружечка з губками. Беремо посудину, в якій будемо робити десерт. У мене ось така ваза-салатниця. І занурюємо печиво савоярді. Тільки на низ мачаємо, чи повністю треба мачати?
Угу. Ні, не стільки.
Ага. І викладаємо ось так гарненько, естетично.
Тако, чуть-чуть.
Тепер поверх нашого печива викладаємо крем, сирну масу.
Розрівнюємо. І знов новий слой печива будемо викладати. Так. І далі знову міняємо місцями. Каву ближче. Вмочуємо савоярді. Знову наш крем. І так, далі робимо ще один слой. Підливаємо ще трішки кави. І по накатанні вмочуємо печиво. Давай так. Далі промащуємо трішки сиром, бо, по ідеї, потрібно ще кондитерським шприцом. До речі, в минулому відео можете подивитися, який кондитерський шприц подарували мені діти. Я зробила такий огляд подарунків, які отримала на день народження.
Трис.
І далі дуже ми естетично оформлюємо це все діло. Ну, у нас собі свій рецепт тірамісу. Тірамісу по-домашньому. Нічого, все, все буде. Просто тут трошечки насадка не така, як треба. Ми не професійні кондитери. Ну, воно дуже-дуже, дуже смачно виходить. Так. Ми ще й цим шприцом це перший раз користуємося. Тут ще й гадали, як його відкрити і як сюди крем взагалі наповнити. Ну так було чи ні?
Да.
То ти хіхікаєш, хіхікалка. Так. Так, дивіться, якщо видно по цих наших кулінарних шедеврах, вже не ті руки, всі потрішки докладаємося до цього десерту. Так що, друзі, такий у нас десерт получається. Дуже класнючий, смачнючий. Настоїться, будемо показувати, що в нас вийшло.
Ми тут вже над'їли частину, тому що прийшли були друзі, однокласники до дитини.
Так різати чи тако?
Ну, ріж, як Да, отак відріж, а потім...
Отак?
Ні-ні, отак.
Ага.
Да. І зараз уже ми будемо різати для себе. Ми ще не куштували, тому що це пригощали однокласників дитини. Вони привітали мене. І ми вирішили, що потрібно їх також пригостити цим десертом. Діткам дуже сподобалося. Неймовірно раді були вони. Так, давай, викладай. Там шматочок залишився у цьому.
Угу.
Так, давай приклеїш. Отак. Так що, бачите, друзі, такий десерт смачненький, гарненький і по бюджетному, по домашньому получилося. Так що пропоную вам приготувати такий смачний тірамісу, да, чи як це правильно, тірамісу.
Да.
Це бюджетно, це дуже смачно.
Можна готувати не обов'язково з цими савоярді. Або з іншим печивом.
З іншим печивом, мені здається, що навіть простий бісквіт в мене є, до речі, також на каналі.
Ну, то вже бісквітний торт, а щоб саме тірамісу, там печиво.
Печиво потрібно. Ну, взагалі, це класно. Так що ось такий рецепт. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайочки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Діліться даним відеорецептом зі своїми друзями в соціальних мережах. Діліться своїми якимись такими провіреними супер рецептами. А вам миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.